Це дійсно неймовірна новина. Scandinavia Home втілить вашу мрію про власне затишне житло за один місяць. Мене звати Оксана, я проведу вам огляд модульного будинку габаритами вісім з половиною на дев'ять і вісім метрів квадратних, який знаходиться у нашому шоурумі за адресою село Хотів, вулиця Долинна, одинадцять. Наші будинки – це простір, де завжди багато зелені, світла, спокою та гармонії. Тому ми створили криту терасу дев'ять метрів квадратних, на якій ви зможете більше часу проводити на свіжому повітрі із вашою родиною та розслаблятися з друзями. Запрошую в будинок.
Who clamps his claws on you and drags you down.
Наші будинки не лише красиві, а й екологічно чисті та енергоефективні. Ми встановили сонячні панелі. В оздобленні використовуємо натуральні матеріали, такі як фальшбрус, може бути натуральна ламель. Із передпокою потрапляємо у комфортну кухню. Заходимо. Кухня двадцять п'ять метрів квадратних. Додатковою опцією може бути меблювання. Ви зможете готувати ваші улюблені страви та пригощати гостів, які прийдуть на новосілля. Також тут можна установити камін, який буде зігрівати вас взимку. Це дозволить в повному обсязі насолоджуватися життям та відволіктися від буденних труднощів. Санвузол шість метрів квадратних. Його можемо додатково оздобити кахелем, установити душовий трап тощо. У будинку заплановано дві спальні кімнати. Це доросла спальня, де є місце для робочої зони чотирнадцять метрів квадратних, та дитяча спальня. Давайте подивимося, вісім метрів квадратних. Із кухні вітальні є вихід на відкриту терасу. Тераса із композитної дошки. Її можна зробити будь-якого розміру, установити із будь-якої сторони будинку. Тут буде дуже приємно установити шезлонг, поставити барбекю, басейн, відпочивати із родиною та з друзями. Ваші вечори будуть дуже веселими. Заходимо в будинок. Планування будинку можна змінювати згідно ваших потреб та вподобань. Це надає персоналізацію та унікальність кожному будинку. Для нас дуже важливо, щоб будинок показував вашу індивідуальність. Тому ми оздобили кухню гіпсокартоном. Це надає можливість замовникам поклеїти шпалери улюбленого кольору.
Супроводжуємо замовників з моменту планування будинку до моменту установки його на земельну ділянку. Допомагаємо зробити фундамент та беремо на себе інші клопоти. Надаємо двадцять років гарантії на силовий каркас. Зробіть крок до здійснення вашої мрії, звертайтеся в Direct або за номером телефону. Мене звати Оксана, я ваш менеджер.
You can't tell me, girl. You can't tell me. You can't tell me. Oh. Forever now you stay for me.